Шановні воїни Збройних сил України, Відділ мистецтв Дніпропетровської обласної бібліотеки для молоді імені Михайла Свєтлова щиро вітаю вас з великим святом Днем Збройних сил України. Щиро вдячні вам за те, що бороните нас від лютого ворога, зберігаючи наше життя. Ви незламні, непереможні, ми пишаємось вами і чекаємо назад у рідні домівки з перемогою. Героям слава! Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, якою справді бува українська лють катів проклятих, безжально мочим тих, що на нашу землю пруть. Теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у Зе Се У і Джавеліни, і байрактари по Україні б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали весь цілий світ, і зовсім скоро русні не буде, і буде мир на всій землі. Наливайте, браття, кришталеві чаші, щоб кулі минали і шаблі не брали голівоньки наші. Щоб кулі минали і шаблі не брали голівоньки наші. Щоби Україна повік не плакала, щоби наша слава, козацька слава повік не пропала. Щоби наша слава, козацька слава повік не пропала.
Бо козацька слава кров'ю полита, січена шаблями рубана, мечами ще й сльозами вмита. Січена шаблями рубана, мечами ще й сльозами вмита. Наливайте, браття, поки є ще сила, поки до схід сонця, поки до походу сурма не сурмила. Поки до схід сонця, поки до походу сурма не сурмила.